Збирають біометрію зараз на кордоні, цього не було ще кілька місяців тому, і це, ну, зробило проходження кордону досить довшим. І ти можеш там провести і дві-три години на кордоні, і чотири, навіть на, ну, коли потягом прибуваєш в Перемишль. Але я вже знаючи це, почитавши це в якомусь треці, я така: ага, хорошо, я беру запас від о, свого там потягу до наступного якийсь більший. А плюс, от, не підкаже тобі чат джі пі ті, я думаю, що тобі, але підкаже кожна людина, яка подорожує а, потягом до Пшемишля, що треба брати а, ці квитки в перших вагонах. Тому що тебе випускають, ти під'їжджаєш до кордону. Перевір, чи не пише він. <laughs> Мені прям цікаво. Ну, бо коли ти приїжджаєш потягом в Перемишль, то починають випускати польські прикордонники з першого по дев'ятий вагон. Тобто спочатку перший вагон, потім другий. Якщо ти в дев'ятому, ти можеш там провести і три години. От, всі, і, і потім всі починають, ті, хто поспішають, люди там з якогось п'ятого вагону за годину до прибуття з усіма клумками і валізами бігти в перший вагон, щоб їх випустили вперш, ну, першими людьми. Розумієш?